Людина має бути розвинута гармонійно. Це стверджується, скільки існує людство. Тобто зовнішня фізична сторона людини і внутрішня духовна мають розвиватись рівномірно. Цими принципами, відповідно своїх можливостей, керується Вінницька обласна федерація ушу. Вона має статус громадської організації і діє на базі двадцять шостої школи вже більше двох років. Займатися тут можуть не лише дорослі, але й діти, починаючи з семи років, яким одразу намагаються прищеплювати розуміння того, що бойове мистецтво – це не лише гра м'язів і агресія, але й повага та розуміння інших людей, гармонійне співіснування в суспільстві, незважаючи на отриману бойову підготовку. Бажаючим тут займатися, пропонуються основи техніки Шаолінь п'ять звірів і пов'язані з кожною засобами захисту та нападу, робота з традиційними видами холодної зброї, вправи з внутрішньою енергією людини, які практикувались в храмі Шаолінь, техніка медитації і дихання, впливу на енергетичні меридіани організму людини. Батьки із задоволенням ведуть сюди дітей. Всього відвідує заняття понад п'ятдесят школярів. Керівництво федерації намагається регулярно проводити зустрічі з батьками, які вже неодноразово висловлювались, що відвідування школи ушу позитивно впливає на людей. Неодноразово надсилались листи керівництву районних рад області з пропозицією організувати в районах навчальні групи з ушу і відповідні літні табори, але поки що позитивного результату немає. До речі, з четвертого по шістнадцяте червня федерація організовує такий спортивно-оздоровчий табір для школярів, дівчаток і хлопчиків з двох груп сім-одинадцять і дванадцять-сімнадцять років. Місце занять двадцять шоста школа. Отож, якщо комусь не байдужий дух Сходу і прагнення до гармонійного розвитку, обласна федерація ушу запрошує вас на свої заняття.